Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити налисники. Налисники мої будуть з сиром і хочу вам показати. У мене на каналі немає налисників, тому я їх хочу зробити. Дивіться, я взяла в миску три яйця. Додаю сюди дві столових ложки цукру і пів чайної ложки солі. І так легенько перемішую. Не треба збивати сильно, а просто легенько перемішати до однорідності. Ось так, лиш би маса стала однорідна. Ось така. Сюди буду додавати молоко, трошки молока. Молоко в мене тепле. Це саме головна ізюминка, що молоко має бути тепле. Будемо додавати борошно. Борошно у мене двісті п'ятдесят грам. Легенько вимішуємо все борошно. Додаємо борошно поступово, щоб не утворювалися такі комочки в нас. Так, додали все молоко і тепер вимішуємо все разом. Замість молока можете додати й воду. Хто, в кого немає молока, а налисників хочеться вже, можете додати воду. Це теж буде добре. І ще можна додавати олію, але я олію не хочу додавати, я додам масла, бо мої налисники будуть з сиром, і з олією вони не такі смачні, а з маслом вони смачніші і більш пахнючі. Через що додаю ще приблизно сорок грам масла. Я його розтопила, щоб було добре вимішати. О, і ось дивіться, моє тісто готове. Тепер я його залишу ще так на хвилин двадцять, півгодинки, щоб воно собі так просто постояло і відпочило. І потім будемо жарити налиснички. І тепер, поки наше тісто відпочиває, зробимо начинку до наших налисників. Дивіться, я взяла пів кілограма сиру, одне яйце сюди вибила, один пакетик ванільного цукру і три столових ложки звичайного цукру. Бо в мене вони будуть солодкі налисники. А хто не хоче солодких налисників, може хтось хоче, знаєте, солоні, може хтось ще якийсь з чимось хоче, то ви можете додати все, що ви хочете. І в кого сир ще є такий грубий, знаєте, домашній сир, він буде грубший. О, то через що його треба перебити блендером. У мене сир є з морозилки, і він в мене вже такий, знаєте, перемерзлий, і його блендером перебивати не треба. Він весь так, якби вже перебитий. Я просто його ось так вимішую, і він в мене буде готовий для використання. Якщо у вас сир, наприклад, є зарідкий, можете додати собі ложку крохмалю, щоб він вам не розтікався. Мій сир готовий.
Йдемо на кухню, будемо випікати налисники. Сковорідку добре розігріваємо. І тепер її змазуємо трошечки олією, капельку. І наливаємо наш налисник. Ось так гарненько розподіляємо по всій пательні, щоб він рівномірно розподілився. І починаємо жарити їх. Так, розмір сковорідки в мене двадцять п'ять сантиметрів. Моя широка сковорідка. І я буду свої е, налиснички розрізати наполовину. Ви можете взяти меншу сковорідку, і тоді їх не треба буде навіть розрізати. Ви можете ціленькими їх закручувати. У мене буде так, а ви вже дивіться по своїй ситуації. І піджарювати налиснички треба ось до такого кольору, бачите, щоб вони отак позолотилися. Як вони так позолотилися, то вони будуть у вас добре вижарені і добре будуть згиналися. Ще хочу вам раз показати, яке тісто має бути. Ось дивіться. Бачите? Воно має бути ріденьке. Не таке дуже ріденьке і, і не густе. Воно має бути рідке, в принципі. Ось таке між, між густішим і між самим таким рідшим. Бачите, ось таке тісто. Дивіться, налисники я вже пожарила і я вже їх поробила. Поки вони жарилися, то ті, що пожарилися, я робила. Але зараз я вам покажу, як я робила. І що далі? Можна налисники взяти форму і можна їх поставити в духовку при сто п'ятдесят градусів, щоб вони так просто собі трошки підтушилися. Але ми таких не любимо налисників. Ми любимо налисники, щоб були піджарені, щоб, щоб на пательні їх піджарити і щоб вони мали таку шкірочку золотисту. Через що ж, як я роблю? Змазую пательню маслом і кладу ще масло зверху, воно розтопиться. І, і складаю всі налисники в пательню і буду їх піджарювати в пательні. Ось такий в мене спосіб. А як я роблю налисники, ось зараз я вам покажу. Дивіться, цілий налисник. Його можна і так намастити по центрі і скрутити ось так. Я колись так робила. Тепер я роблю чуть-чуть інакше і хочу вам показати. Це берете налисничок, розрізаєте його. Тепер сюди сиру. Трошки забагато, дамо на цей. О, сиру накладаємо посерединці. Неправильно взяла. Ось таки тим боком. І тепер закладаємо бока до середини і починаємо скручувати. Ось так. Ось такі налиснички получаються. І зараз і цей так зробимо. На серединку накладаємо сир, закладаємо бока і скручуємо.
І маєте ось, ось другий налисничок. І я ці зараз ставлю вже на, на вогонь, нехай вони мені піджарюються, а ці буду ще доробляти. Ось так мої налиснички піджарилися, ось такі ми їх любимо. Коли в них така піджарена хрумка шкірочка. О, отакі налиснички, бо такі, як в духовці, то вони просто є такі стушковані і чуть-чуть підігріті. Нам такі не подобаються. Ось такі ми любимо. Хто, хто любить такі самі, то мене зрозуміє. Ми любимо гарно піджарені налисники. Дивіться, оці налисники є піджарені на сковорідці, і вони мають зверху ось таку піджарену шкірочку. Ми таку шкірочку любимо, і через що я так роблю, таким способом. Ви можете їх підтушити в духовці, і вони у вас будуть ось такі, як мої оці, що, що на цій тарілочці. Хто які бажає. І ці будуть, звичайно, кориснішими, бо вони запечені будуть в духовці, вони не будуть піджарені на пательні. Мої є піджарені, колись перейдемо на такий спосіб, але наразі ми любимо такий. І зараз я попробую. Я вже їх, правда, попробувала, вони є надзвичайно смачні, дуже смачні. М-м. Їх можна їсти сметаною, хто це по бажанню, хто як бажає. Мої є дуже такі солодкі і, і вони є добрі самі. Але хто хоче сметану, то, то будь ласка, можете брати сметану до них. Вони є дуже смачні, ніжні, хрумкі. Це такі, які ми любимо. Так що, кому сподобалися мої налисники сьогодні, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не підписався, пишіть коменти і до слідуючого цікавого і якогось смачного відео. Па-па!